Час підбити підсумки першого тижня дві тисячі сімнадцятого року. Снігопад, масове закриття приватних підприємств, прогнози експертів щодо виборів, святкування Нового року та Різдва. Нам є про що вам розповісти. Я Віталій Мілевич, вітаю. Сьогодні говоримо про таке.
Хуртовина, снігові замети та різке зниження температури. В Одесу прийшла справжня зима.
Можлива відставка уряду, ймовірне зростання тарифів та нестабільна гривня. Що чекає українців у дві тисячі сімнадцятому році?
Новий рік за новими правилами. Через зміни до законодавства масово припиняють роботу фізичні особи-підприємці.
Святковий концерт на Думській, смолоскипна хода і вимкнення центральних телеканалів. Як одесити зустріли Новий рік.
Фестиваль, святкові колядки та традиційна кутя. Одеса відзначає Різдво.
Купуй солодощі, врятуй життя. На Одеській кіностудії відкрилась благодійна виставка пряникових будиночків.
Хуртовина, снігові замети та різке зниження температури. До Одеси прийшла справжня зима. Синоптики попереджали про негоду заздалегідь, тож місто встигло підготуватись. У боротьбі з наслідками стихії задіяні три тисячі чоловік і сто одиниць техніки. Рятувальники розгорнули два пункти обігріву в Преображенському парку та у селищі Котовського. За прогнозами, вже невдовзі стовпчик термометра опуститься до мінус дванадцяти. Більше про негоду в Одесі дивіться далі.
До пункту обігріву Наталя прийшла разом з трирічним сином. Жінка йшла на ринок, а малюка залишити було ні з ким. Довелося взяти з собою. В результаті дитина замерзла.
С рынка. И, ну, ножки замерз, коляски так холодно, ну, и решили сюда зайти, погреться. Я как бы, ну, знала, что будет метель, но не думала, что до такой степени.
Всі, хто замерз, тут пригощають гарячим чаєм і печивом, а раз на добу повноцінно годують. Продукти приносять волонтери. Вони ж допомагають знайти домівку для безхатченків на час холодів. Постійно залишатися в наметі не можна. Це тимчасовий притулок.
Мы будем помогать всем, что можем, вот, э, техникой, волонтерами. Мы будем э, продукты, мы уже выделяем, и собирать одежду, особенно обувь. Одесситы могут нам помочь чем? Э, одеждой, теплой одеждой, а также нижнее белье. Ведь люди могут отсюда брать и Переселять там, где Федор Антонович, и нужно их помыть, переодеть, накормить.
Лише за пару годин роботи в пункт обігріву звернулося тридцять осіб. Тут цілодобово готові надати всю необхідну допомогу, в тому числі медичну.
Дежурят по два сотрудника от нашей службы, дежурят волонтеры, дежурят медики. Значит, в случае необходимости людей, которые получили сильное обморожение, доставляют в медицинские учреждения города Одессы.
Всього в Одесі рятувальники розгорнули два такі намети – в Преображенському парку та в Суворівському районі, на вулиці Жоліо-Кюрі. Крім того, в місті працює одинадцять стаціонарних пунктів обігріву та ще одна безкоштовна їдальня.
В нескольких кварталах э, от расположения нашего пункта обогрева находится столовая, которая э, открыта в соответствии с городской целевой программой помощи незащищенным слоям населения по адресу улица Малая Арнаутская, сто девятнадцать, где любой нуждающийся может получить бесплатный горячий обед и там же обогреться.
Тим часом синоптики прогнозують, погода погіршуватиметься ще декілька днів. Очікується різке зниження температури, замети, хуртовина та ожеледиця. Штормове попередження оголосили по всій території Одеської області.
седьмого-восьмого января ожидается дальнейшее понижение температуры воздуха, где ртутный столбик термометра в ночное и дневное время опустится до отметки тринадцати-восемнадцати мороза. Местами сильный снег, это количество осадков, когда начинается двадцать миллиметров и более. По категории осадки могут отнестись к стихийным гидрометеорологическим явлениям.
Видимість на дорогах скоротилась до ста п'ятдесяти метрів. В'їзд до Одеси для вантажівок заздалегідь обмежили аж до десятого січня.
Закрыли выезд и въезд в города, не выпускаем фуры с э, города, направляем их обратно на базу и тем более маршруты дальнего действия. Э, Пока э, маршруты, которые по городу, пропускаем еще.
шостого січня через сильну хуртовину та шквальний вітер тридцять населених пунктів в області залишилися без світла. В самій Одесі знеструмлено дев'ять трансформаторних підстанцій, що забезпечують електрикою декілька мікрорайонів. Втім, у мерії запевняють, до стихії були готові. На боротьбу з наслідками негоди вийшли три тисячі комунальників та вся наявна спецтехніка.
восемьдесят две единицы техники, которые имеются в распоряжении нашего коммунального предприятия «Городские дороги», плюс тридцать восемь единиц техники, которые будут предоставлены нам, нами, э, нам сторонними организациями. По соляно-пощ-, э, соляной смеси, э, соляной, э, песчано-солевой смеси, я извиняюсь, у нас, э, запасы достаточные, четырнадцать тысяч тонн имеется в наличии. Это достаточно для того, чтобы выполнять работы по посыпке, ликвидации.
Тим часом рятувальники радять одеситам не виходити з дому під час хуртовини та не виїжджати на машині без потреби, особливо за межі міста. Погана погода триматиметься в Одесі щонайменше до середини січня. Ольга Дунська, Едуард Шендерович та Гліб Овчинніков. Підсумки тижня. Перший міський.
Можлива відставка уряду та вибори, знецінення гривні та чергове зростання тарифів. За прогнозами експертів, у дві тисячі сімнадцятому році на Україну знову чекають політична та економічна нестабільність. Можливі й кардинальні зміни, насамперед у владі. Фахівці не виключають, що цього року відбудуться позачергові вибори до парламенту. Звісно, точних прогнозів не може дати жоден експерт, але певні тенденції вже помітні. До чого готуватися українцям, знають наші кореспонденти.
Цей рік стане для України переломним. На думку багатьох фахівців, в дві тисячі сімнадцятому завершиться політичний цикл, який почався з Майдану. Втім, усі вкладають у ці слова різне значення. Столичний експерт Руслан Бортник вважає, що на країну чекає чергова зміна влади. Остаточна ситуація проясниться навесні.
Нас ждет как минимум отставка правительства, формирование новой коалиции, как максимум досрочные парламентские выборы. В любом случае нас ожидает переформатирование. Если президенту и его команде удастся удержать ситуацию зимой, это будет означать, что ситуация консервируется до две тысячи девятнадцатого года.
Деякі фахівці прогнозують непросту ситуацію і в економіці. Вони називають бюджет на дві тисячі сімнадцятий нереалістичним. Втім, за рахунок девальвації та інфляції прибуткову частину головного фінансового документу України швидше за все буде виконано.
Количество денег на социальные расходы уменьшается, а объем средств, выделяемым на полицейские структуры, увеличивается, то мы будем видеть рост беззакония, рост преступности. Причем очень часто именно в беззаконных действиях у нас будут участвовать так называемые правоохранительные органы.
На думку песимістів, через інфляцію українці не відчують і невелике збільшення соціальних виплат. Продовжиться зростання тарифів і збільшення податків. А от яким буде курс валют наприкінці року, спрогнозувати поки складно.
В две тысячи семнадцатом году курс гривны может быть двадцать семь и тридцать семь. То есть однозначно он не будет стабильный, это раз. И спрогнозировать невозможно, это два. Спрос на валюту со стороны населения тоже слабенький, тоже помогает. Но так как у нас нельзя спрогнозировать, что будет дальше, по этой причине может быть и выше тридцати.
Багато хто сподівається, що саме у дві тисячі сімнадцятому вдасться покласти край війні на Донбасі. Чого точно не буде – примирення та відновлення товарообігу з Росією. Країна продовжить західний вектор розвитку. Що стосується Одеської області, експерти прогнозують цілий ряд позитивних змін. Але чи стануться вони, залежить від загальноукраїнської ситуації.
Сдвиги в области придунайского сотрудничества, сотрудничества Украины и Румынии, нашей области с соседними румынскими областями, что будет налажена паромная переправа, будет, наконец, если не построена, то хотя бы отремонтирована трасса Одесса-Рига. Может быть, наконец, Будут предприняты какие-то усилия, сделаны реальные шаги в области возрождения судоходства, как по Дунаю каботажного, так и причерноморского, по территории хотя бы Одесской области.
Тож не все так погано. На думку оптимістів, і їх немало, в загальному масштабі країна почала рухатися у правильному напрямку. Окрім виголошення купи популістських заяв, можновладці почали приймати важливі закони і запроваджувати реальні реформи. Втім, результат таких дій українці відчують не одразу. Світлана Меркулова, Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.
За останні три тижні в Україні стало на сто тридцять тисяч менше приватних підприємців. Так звані ФОПи масово закриваються через зміни до законодавства. З першого січня їх зобов'язали платити сімсот гривень на місяць єдиного соціального внеску, навіть якщо вони не мають прибутку. Експерти вважають, протягом наступного тижня роботу припинить ще більше підприємців. Також в новому році влада налаштована всерйоз боротися з зарплатами в конвертах. Тим, хто не буде платити по-білому, загрожує штраф у триста двадцять тисяч гривень. Чим все це може обернутися для малого бізнесу, розібралась Оксана Сітінська.
Юридична контора Сергія працює вже більше десяти років. Каже, іноді дохід стабільний, а час від часу підприємство взагалі нічого не заробляє. Але тепер, незалежно від прибутку, щомісяця доведеться платити єдиний соціальний внесок – сімсот чотири гривні. Це вдвічі більше, ніж було раніше.
Были периоды в деятельности нашего предприятия, когда мы останавливались, когда работа фактически не велась. В этот период мы действительно были освобождены от уплаты единого социального взноса, налогов от доходов, и это было относительно комфортно. У нас бизнес делает вид, что платит налоги, государство делает вид, что оказывает административные услуги и работу. И в конце концов все же эти налоги, они собираются в форме взяток.
Через новий закон українці масово припиняють підприємницьку діяльність. За даними онлайн-сервісу моніторингу реєстрів Open Data Bot, за три тижні кількість так званих ФОПів зменшилась на сто тридцять тисяч. З них більше шести тисяч в Одеській області.
Я думаю, что бизнес начнет сжиматься. То есть кто-то будет закрываться, и мы это видели, в общем-то, в течение последних нескольких недель, весь тот ажиотаж, который происходил в регистрационных службах, когда люди просто-напросто закрывали свои э, С П Д.
Здебільшого закриваються ті, що були зареєстровані, але не вели ніякої діяльності. Можновладці знов вирішили посилити боротьбу із зарплатами в конвертах. Підприємці дійсно часто обманюють державу. На папері мінімалка, а за фактом оклад в декілька разів більший. Тепер за гроші в конвертах будуть серйозно штрафувати на триста двадцять тисяч гривень. За дотриманням закону будуть стежити інспектори з праці.
Сейчас э, законодатель дает возможность, чтобы инспектор по труду проверял и давал свои заключения. Кроме этого, если раньше это было просто заключение, то сейчас уже есть санкция в триста двадцать э, тысяч гривен. Поэтому я очень боюсь, чтобы не было коррупционной составляющей.
У той же час існують підприємства, що дійсно нічого не заробляють. Деякі просто фіктивні, існують лише на папері, інші тимчасово вимушено не працюють. А ось для тих, хто ледве зводить кінці з кінцями, сімсот гривень – велика сума. Багато хто може просто закритися.
Он не работает, потому что рынок в стране вот такой, какой он есть. Услуги не нужны, товары не нужны, платежеспособность населения падает. И в этой ситуации люди пытаются себе что-то заработать, пытаются как-то выжить, а э, государство ничего им не помогает, а еще пытается м, обложить их налогом.
Хоча, на думку фахівців, є й позитивні зміни. За рахунок єдиного соціального внеску фінансується в тому числі й пенсійний фонд. Тож завдяки цим змінам можуть збільшитися виплати пенсіонерам коли-небудь у майбутньому. До кінця цього року мінімальна пенсія становитиме тисячу сімсот гривень. Оксана Сітінська, Віталій Кривенко, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.
Святковий концерт, феєрверк та казкова ілюмінація. Тисячі одеситів зустріли Новий рік просто неба. Все найцікавіше відбувалось на Думській площі та Дерибасівській. Поки святкували, зламали один з величезних шарів біля міського саду. Але в цілому все було спокійно. А от на тих, хто святкував вдома, чекав неприємний подарунок від одеських кабельних операторів. Опівночі вони вимкнули найпопулярніші національні телеканали. А вже в перший день Нового року вулицями пройшов марш на честь дня народження Степана Бандери. Наталія Усатенко згадала, як Одеса зустріла дві тисячі сімнадцятий.
Для святкування Нового року на Думській площі встановили велику сцену. За три години до півночі розпочався святковий концерт. Спочатку виступили одеські музиканти. Потім на сцені з'явилися й більш відомі виконавці Оля Полякова та Дзідзьо.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Руки!
Серед присутніх на площі розіграли новорічні призи. Головним подарунком стала путівка до єгипетського курорту Шарм-ель-Шейх. Вона дісталася гості нашого міста львів'янці Ірині. Після опівночі людей на Думській розважали одеські діджеї.
На землі жених і невеста. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали.
А от на багатьох з тих, хто залишився вдома, чекала несподіванка. Тільки-но президент привітав українців з Новим роком, місцеві кабельні оператори відключили шістнадцять центральних телеканалів. Для вільного перегляду залишилися Перший національний та Рада.
Це зумовлено нещодавно прийнятими поправками до закону про телебачення та радіомовлення. Тепер кабельні оператори мають укладати договори з центральними телеканалами про трансляцію і платити гроші. Кожен канал хоче по дві з половиною гривні на місяць за одного користувача. Одеські оператори підрахували, що ці зміни їм обійдуться у півтора мільйона гривень щомісяця. І врешті-решт вирішили відмовитися від трансляції. Вже ввечері першого січня в Одесі відбулася смолоскипна хода на честь сто восьмої річниці від дня народження Степана Бандери. Кілька сотень активістів пройшли від парку Шевченка до пам'ятника Дюку. Не обійшлося без бійки. Двоє перехожих обізвали Бандеру, і на них одразу ж накинулося кілька учасників ходи. Одному зі сміливців розбили обличчя, але сутичку вчасно зупинили бійці Нацгвардії. Марш на честь Степана Бандери у нашому місті проводили вже втретє. За словами організаторів, головна мета ходи – нагадати людям про історію нашої країни та її героїв.
Ця людина неабиякого масштабу. Його прізвищем назвали цілу націю. І він саме та людина, як і політичний, і військовий, і підпільний діяч, який до кінця боровся за Україну. Він побудував е, неймовірну організацію і е, також вишколив е, цілу мережу послідовників, які боролися за Україну аж до обра- е, проголошення її незалежності.
А ось правоохоронцям з тридцять першого грудня по друге січня було не до свят. За цей час в Одесі на лінію сто два надійшло півтори тисячі викликів. Три десятка осіб потрапили в аварії, стільки ж стали жертвами пограбувань. Патрульні стверджують, більшість злочинів люди скоювали у стані алкогольного сп'яніння. Не обійшлося й без курйозів.
Такого рода, когда водитель приезжает, например, на автомобиле на какое-либо мероприятие, оставляет машину, уходит. Опять же, приняв на грудь достаточно много алкоголя, выходит, обнаружит, что автомобиль угнан. Э, Подается заявление, поднимаются правоохранители на поиски, оказывается, машина-то, собственно говоря, есть, просто он забыл, где она припаркована.
Втім, свята ще не закінчилися, погодні умови значно погіршилися, тому правоохоронці просять одеситів бути уважними та обережними. Наталя Осатенко, Віталій Кривенко та Гліб Овчинніков. Підсумки тижня. Перший міський.
Христос народився. Цього тижня весь православний світ відзначає одне з головних християнських свят – Різдво. В храмах проводять урочисті богослужіння, а у самому центрі міста на Дерибасівській напередодні встановили вертеп і кілька днів поспіль вечорами співали колядки та різдвяні пісні. Цього року у місті вдалося створити дійсно чарівну атмосферу. Як Одеса готувалась відзначати Різдво, розповість Олександра Ченкова.
Найголовніше на Різдво – святковий стіл. На ньому традиційно мають стояти дванадцять пісних страв. Вони символізують апостолів і місяці року, що минули. Це одна з найдавніших традицій. Щоправда, для наших пращурів святковий стіл мав більш сакральне значення.
Скатертину стелили чистеньку, новеньку, вишиту хустину справжню, під неї сіно покладали, ставили на покуті е, дідух. Він так і називається. Це останній сніп, який збирали з поля. Його перев'язували блакитною стрічкою, символ чоловічої, да, статі.
Господиня різдвяних свят – кутя. Нею закінчують трапезу на святковий вечір і починають застілля на Різдво. Щоб страва вийшла як треба, необхідно купити правильні інгредієнти. Цього року ціни очікувано трохи вищі, ніж минулого. Півкіло пшениці коштує десять-двадцять гривень, волоський горіх – п'ятдесят, триста грамів маку обійдеться до двадцяти гривень, а кілограм родзинок – близько сімдесяти. На ринку допоможуть не лише купити набір для куті, але й поділяться секретним рецептом.
Взяли узварчик, залили кутью. Туда орешки дробишь ручечками, ручечками. Режешь меленько, если вы молодые.
Набір для узвару на ринку коштує від десяти до тридцяти гривень. Поряд з кутею на чолі святкового столу стоїть і калач. Для наших пращурів він символізував сонце. Традиційно його потрібно випікати вдома, але можна і на базарі купити. Ціни коливаються від двадцяти до вісімдесяти гривень. Все залежить від розміру і начинки.
Сдобушка. Все сдобное. И изюмчик, и сахар, и масло, и яйцо, и мука, и молочко, ванилечка. Все как надо.
Відзначають Різдво не тільки у затишному колі родини. Напередодні свята у міському саду стартував фестиваль «Різдвяні вечори». Щодня з п'ятої до восьмої вечора для маленьких глядачів проводять конкурси і розігрують солодощі. Не обходиться без колядок і новорічних пісень. Грають усе – від класики до Френка Сінатри в сучасній обробці. Фестиваль продовжиться до восьмого січня.
Мы будем праздновать целую неделю. Правильно, дети? Опять я плохо слышу. Вот это ушко. Ну-ка, правильно, дети?
Все-таки Рождество – это религиозный праздник.
О, замечательно, мы с вами сегодня споем.
И мы установили на Дерибасовской вертеп, где говорится история Рождества.
А ныне радость стала, знаете? Ныне радость стала, яко не бувала.
Мы можем увидеть Марию, Иосифа, ребенка, который является Иисусом Христом.
Знаете эту? Знаете. А ой у Вифлеємі весела новина.
И мы хотим напомнить одесситам, чтобы они праздновали этот праздник.
Саме на Різдво закінчується строгий сорокаденний піст. А ще в ці дні прийнято колядувати і робити подарунки хрещеникам.
Свят-вечер святки накануне Рождества Христова. Принято с подарками, молитвой, посещать своих крестников, дарить какие-то духовные подарки, проводить с ними этот вечер.
Різдво поєднує безліч обрядів, але найголовніше – збирає усю родину за одним святковим столом та пов'язує мільйони людей однаковими традиціями. Зі святами вас вітають Олександра Ченкова та Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський.
Солодка мерія, шоколадний зоотроп та комірка тата Карла для тих, хто на дієті. На кіностудії відкрилась виставка пряникових будиночків. Таку експозицію до Різдва в Одесі готують вже традиційно. Цього року майже три десятка кондитерів зі всього регіону приготували понад шістдесят солодких експонатів. Будь-який з них можна придбати, а всі зібрані гроші організатори обіцяють віддати на благодійність. Незвичайні витвори кондитерського мистецтва бачила Ольга Дунська.
Тема цієї виставки – казкове містечко. Тут можна побачити замок Попелюшки, летючого голландця, печеру Аладдіна або подивитися на шалене чаювання з казки про Алісу у країні чудес. Все це зроблене з тіста та глазурі. Свій палац Сніжної королеви Олена створила приблизно за два дні. Робота не перша, але об'ємна.
Он кропотливый, но я бы не сказала, что трудоемкий. То есть э, долго украшать, ждать, пока оно подсохнет, нужно аккуратно собирать, а так в этом нет ничего сложного. Этот домик полностью из пряника, украшен айсингом, и понадобилось мне два дня всего лишь на такой домик.
А ось ця комірка тата Карла зі знаменитої казки Буратино зроблена зі спеціального безглютенового борошна. Такий пряник можна їсти навіть тим, хто не вживає звичайне тісто та солодке.
Сложность заключается в том, что пряник безглютеновый, он очень крохкий. А для того, чтобы из такого пряника собрать настоящий домик, нужна специальная технология. Этот домик сделан из двойных стен. Там поклеены внутри настоящие обои марципановые. То есть внутри все съедобное, абсолютно все элементы безглютеновые.
У цьому році на виставці представлено понад шістдесят пряникових експонатів від тридцяти кондитерів. Є й традиційні для нашого міста композиції: Одеська мерія, оперний театр, Спасо-Преображенський собор, пам'ятник Дюку та Воронцовська колонада. Для найменших відвідувачів відкрили шоколадний зоотроп.
Это приспособление называется зоотроп. Его изобрели в восемнадцатом или девятнадцатом веке, чтобы смотреть мультики, так как телевидения тогда еще, собственно, не было. Вначале она начинает просто вращаться. Теперь добавляем световой эффект. И теперь, смотрите, у нас получается, что прыгают дельфины, что человечки едят сахарок.
И что машинки выезжают и заезжают.
Кожен охочий міг взяти участь в майстер-класі. За п'ятнадцять хвилин самостійно розписати пряник. Харчовий барвник і цукрову пудру видавали на місці.
Я сделала мишку, это мальчик. Мне кажется, что он клоун в цирке, потому что у него розовые штанишки, такая прикольная рубашка.
Виставка на Одеській кіностудії триватиме до десятого січня. Вхід платний. При цьому будь-яку роботу можна придбати. Організатори кажуть, всі виручені кошти передадуть батькам дворічної Ангеліни. Дівчинці необхідна дорога операція, щоб врятувати зір. Ольга Дунська, Андрій Терещенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким був перший тиждень нового року. Сподіваємося, що у дві тисячі сімнадцятому буде більше добрих новин. Нехай щастить! Побачимось на першому міському.